Познайомилися ми з Любов Тимофіївною у 1983 році, коли нас в той рік запросили в педагогічне училище викладачами. От. Вона була, звичайно, від мене на років 8-9 старша. Людина мудра була, вже багато досвіду в неї була, міська людина. Міська людина, вже такий погляд у неї трошки інший, ніж у нас, як кажуть, сільська психологія. От. І що я зрозуміла? Вона любила свою сім'ю, свою родину, дуже шанувала маму свою. І Павліка, буду говорити так, бо вона його весь час називала Павлік. Вона Павліка любила такою тихою любов'ю. Тихою любов'ю. Вона з гумором інколи ставилася до певних його якихось вчинків і з гумором розповідала про нього. От говорить, ну що за дитина? Другі діти кудись біжать, щось роблять, якусь шкоду роблять, а цей, каже, розкладе газети, журнали на підлозі і повзає по них. Ну, вже, видно, читати ж умів, і каже, щось там шукає, щось там шукає. Тобто я розумію так, що середовище формує особистість. Так як він ріс із бабусею і ріс із мамою, то вони мали певний вплив на нього. Звичайно, жалко, що немає Лісової вже Людмили Василівни. Вона його вчителька улюблена, в нього є вірш, присвячений Людмилі Василівні. Ну, як кажуть, повернутися до дитинства, то можна сказати так. Отакими вчинками простими Любов Тимофіївна це була як зразок людяності. Ми тоді про таке слово не говорили. Ми говорили, що педагог від Бога, це в неї теж було, але ж видно, оця її материнська любов, педагогічна освіта, якісь набутки сімейні, вони певним чином впливали на формування дитини. Колись я до них прийшла, в них котеня в хаті таке чорне, однооке, таке замучене. А я кажу, де ви його взяли? Вона каже, це Кутузов. Одноглазий <laughs> Кутузов. А на смітнику, каже, підібрали. Хтось повикидав котеняти і підібрали. Ну, я з своєї, так кажуть, думки. То кажу, яких там багато було, не могли ви собі краще взяти? А вона каже, до мене зверталась вона Лена Васильівна. А вона каже, Лена Васильівна, ну гарненьких усіх же заберуть. А хто ж такого забере?
І от такий простий вчинок, елементарно, але ж дитина це бачить, дитина це знає, той кіт у них дуже довго жив, він був член сім'ї. Йдемо, наприклад, там на базар, вона там якусь таку рибку купляє маленьку, все, я кажу, ну то що ж це за рибка, це ні юшки, ні це, а це пану Коцькому.
Уже Коцький.
То, да, ну да, ну вона каже, це да, це пану Коцькому.
Спочатку Кутузов, тоді вже Коцький.
І Павлік, оце всі ці приклади життєві він бачив. Звичайно, кожне літо вони їздили в Москву. Там у них був, у Любов Тимофіївни брат був Костянтин. От. Він, я не знаю конкретно, він науковець був такий визначний, у нього була дуже гарна квартира велика. Вона казала, що з одної кімнати, десь з одного краю, як гукнеш у другий край, то й не чути. Ну і, звичайно, вони ж там відвідували всі музеї, ходили, відвідували. І це, звичайно, теж сприяло формуванню якихось певних знань. І вже ми часто так, як часто зустрічалися. Ну, прийшли мої діти, Павлік, я з Тимофієм, діти собі спілкуються, ми собі спілкуємося, пішли на дачу, копаємо разом, гній розносять діти. То я ж кажу, що я такого, щоб щось таке конкретно сказати, я про маленького хлопчика не можу. Я тільки знаю, що Тимофіївна спрямовувала його так, ненав'язливо. Уже в років 18-20 він дуже добре знав вчення Сковороди. От, дочка мені каже, ось вчора ми з нею спілкувалися, і вона каже: мама, ми ж не вчили в інституті, ні в училище, нам же ж українських філософів не давали, там Шопенгауера давали, ще когось там давали таких. А Павлік, каже, знав повністю вчення Сковороди і дуже пишався, цитував його, ну це вже коли він став старший. А потім Любов Тимофіївна вийшла на пенсію, а Павлік учився в Одесі. І уявіть собі, мама віддала всю себе йому. Грошей таких не було, знаєте, як ж статтю надрукувати, треба гроші, посібник видати, треба було гроші, треба було все. Але мама оволоділа комп'ютером, поїхала з ним уже в аспірантурі, він навчався, жила з ним у кімнатці, забезпечувала йому харчування, там попрати, прибрати, купити. Тобто вона йому набирала все на комп'ютер, він писав, вона йому все набирала. Тобто таким чином вона допомагала дитині, як кажуть, чим могла, вона допомагала йому. Ну, при зустрічі то вона розповідала гарно про Одесу, розповідала про певні успіхи і як тими успіхами Павла Миколайовича користувалися його керівники.
От. Будемо так, може, це так і сімейна таємниця, я так розказувати не буду, але йому доводилося там виконувати роботу і за себе, і за того. Але вона посміхалася і казала: ну то це ж добре, що ніхто цього не вміє, а ти вмієш, і тобі дали таке завдання. От. І особливо, коли захистив докторську, то мама дуже пишалася, бо це був її теж вклад такий. А Павло Миколайович, ну, чисто скромна дитина. Він спішив жити. Він спішив жити з того дитинства, скільки він тих знань у себе вбирав, скільки він всього, всім абсолютно цікавився. От. І, ну, мабуть, Всесвіт підштовхував його, що треба швидше робити, треба оце зробити, треба оце зробити. От, але ж організм не витримав, видно, такого темпу, таких навантажень. І дуже шкода, дуже шкода. Це така дитина, така людина хороша. Це, ну, так справжній українець. Але ж він такий тихий, неголосний, і ніде він себе сам не презентував. Хоч зараз такий час, як дочка каже, ви нас неправильно виховали, бо казали, не хвали сам себе, хай люди похвалять. А зараз той час, який йде, презентуй сам себе, то й люди похвалять.